Ох, Китай, чи є щось таке, що в тобі не роблять? Лінійка Redmi Note вже давно прославилася як народні смартфони. З кожним новим поколінням виробник додає актуальніший процесор, камери та інші плюшки. І сьогодні ми порівняємо Redmi Note тринадцять Pro і Redmi Note чотирнадцять Pro, щоб зрозуміти, чи варто оновлюватися власникам Redmi Note тринадцять Pro і який смартфон обрати, якщо у вас нема жодного Redmi Note. Мене звати Роман, ви на каналі ка те ес. Поїхали!
Смартфони серії Redmi Note завжди мали стильний вигляд, а з кожним новим поколінням Xiaomi додає покращення в матеріалах корпусу, захисті та ергономіці.
На фоні новинки Redmi Note тринадцять Pro має цілком собі класичний дизайн із пласкими торцями та матовою скляною задньою кришкою. Також він отримав захист від вологи та пилу за стандартом ай пі п'ятдесят чотири.
Redmi Note чотирнадцять Pro отримав оновлений дизайн у кольорі Purple, що додає смартфону стильного вигляду. Глянцева задня кришка, як і рамка, відтепер з пластику. Торці зробили оптичними для зручного користування, а захист від пилу та вологи прокачали. Відтепер це ай пі шістдесят чотири. Обидва смартфони мають зарядний порт Type-C, роз'єм для навушників та інфрачервоний датчик.
Комплект у смартфонів схожий. Це кабель ю ес бі ей на ю ес бі Type-C та сірий силіконовий чохол, який разюче змінює вигляд смартфонів, якщо чесно, у гіршу сторону. Як то кажуть, стрьомно, але захищено. До речі, у Redmi Note чотирнадцять Pro зарядного пристрою у комплекті немає. А от з Redmi Note тринадцять Pro ви знайдете потужний зарядний пристрій шістдесят сім ватів.
Для мене сучаснішим та стильнішим смартфоном, безперечно, є Redmi Note чотирнадцять Pro. Не в останню чергу завдяки заокругленим торцям та дисплею. До речі, поговоримо про дисплей. Обидві моделі мають AMOLED-дисплей із діагоналю шість і шістдесят сім дюйми, роздільною здатністю Full ейч ді плюс, яскравістю до тисяча вісімсот ніт та частотою оновлення сто двадцять герц.
На папері відмінності між дисплеями мінімальні, проте у Redmi Note чотирнадцять Pro вже встановлено друге покоління скла Gorilla Glass Victus, яке встановлювали, наприклад, у Galaxy ес двадцять три Ultra. Також рамки дисплея стали не пласкими, а в стилі водоспад.
Дисплей Redmi Note тринадцять Pro захищено склом Corning Gorilla Glass п'ять, що непогано, але номінально більше піддається подряпинам та пошкодженням, аніж Victus два. В обох смартфонах з коробки на екран буде поклеєно захисну плівку.
В підсумку вам доведеться обирати з одного боку Redmi Note чотирнадцять Pro, що теоретично має міцніше скло, проте заокруглений дисплей, який легше випадково розбити, але при цьому важче і дорожче замінити.
А з іншого боку Redmi Note тринадцять Pro, що має умовно слабкіше скло, проте класичний плаский дисплей.
В обох моделях присутній і темний режим, який може працювати за розкладом, та режим Always On Display, який можна кастомізувати на власний смак. Проте він не буде відображатися постійно, а працюватиме обмежений час, лише десять секунд після блокування чи підняття телефону. І це притаманно бюджетній лінійці Xiaomi. Також тут можна вручну встановити частоту оновлення дисплея шістдесят чи сто двадцять герц та налаштувати його кольоровідтворювання, обравши серед наявних пресетів чи налаштувавши вручну. Що цікаво, Xiaomi має власний аналог режиму True Tone, що адаптує кольори до навколишнього освітлення. Він ховається у режимі читання під назвою «Цикл». А от в режимі класика можна не лише застосувати текстуру паперу, але й зробити екран чорно-білим, щоб зробити AMOLED-матрицю схожою до E-Ink, як в електронних книжках.
Що стосується продуктивності, то обидва смартфони отримали твій улюблений шедевр Helio, але не простий, а ігровий із приставкою Ultra.
У Redmi Note тринадцять Pro це Helio джей дев'яносто дев'ять Ultra, чого вистачить для більшості повсякденних завдань та ігор навіть із високою графікою. З коробки смартфон працює на Android тринадцять та отримує до трьох оновлень операційної системи. На момент запису відео він вже отримав Android п'ятнадцять. Обидва смартфони на борту мають вісім гігабайт оперативки формату ел пі ді ді ар чотири ікс, і в обох моделях доступне віртуальне розширення оперативної пам'яті із обсягу вбудованої. Таким методом можна додати до восьми гігабайтів. Redmi Note чотирнадцять Pro отримав оновлений процесор Helio джей сто Ultra, що має кращу енергоефективність, проте з аналогічним попередньому графічним ядром Mali джей п'ятдесят сім ем сі два. Тому продуктивність у важких іграх лишається на рівні Redmi Note тринадцять Pro. Великого приросту продуктивності у випадку джей сто Ultra ми не спостерігали. Натомість із коробки Note чотирнадцять Pro працює із оновленою версією Android чотирнадцять, що потенційно на один рік продовжує період підтримки програмного забезпечення. Що цікаво, попри це, Xiaomi Redmi Note тринадцять Pro вже отримав фірмову оболонку HyperOS два, а Note чотирнадцять Pro на момент запису ще не отримав. А от вбудована реклама навіть у фірмових застосунках Xiaomi нікуди не поділась в жодній із прошивок.
Згідно з сучасними трендами, в Redmi Note чотирнадцять Pro буде перевстановлено помічника зі штучним інтелектом Google Gemini Live, який можна викликати, утримавши кнопку увімкнення. Скажи, чим відрізняється Redmi Note тринадцять Pro від Redmi Note чотирнадцять Pro?
Note чотирнадцять Pro має більш плоскі грані, що робить його схожим на iPhone.
Не можу штучний інтелект ще робити огляди, все неправильно.
Обидва смартфони мають лоток для сім-карток, що підтримує встановлення двох сім-карток Nano SIM або ж однієї сімки та картки пам'яті microSD.
Якщо підсумувати, то Redmi Note чотирнадцять Pro отримав невеликий приріст продуктивності, орієнтовно три-п'ять відсотків, проте він буде довше оновлюватися та має на борту помічника Google Gemini.
Обидві моделі оснащені основною двохсотмегапіксельною камерою із оптичною стабілізацією.
що є вагомою перевагою у цьому ціновому сегменті. Ультраширококутна камера лишилася без змін, проте між ними є важливі відмінності у фронтальній камері, адже Redmi Note чотирнадцять Pro отримав сенсор тридцять два мегапікселі проти шістнадцяти мегапікселів у Redmi Note тринадцять Pro.
На основні камери обох смартфонів можна знімати відео Full H D тридцять кадрів за секунду. На жаль, зйомка в два ка та чотири ка тут недоступна, проте тут наявна, як я вже казав, оптична стабілізація зображення, тому відео а, записується доволі плавно і можна знімати відео просто з рук, тримаючи смартфони в руках, і можна знімати ось таке плавне відео. А зараз ви чуєте звук з вбудованих мікрофонів цих смартфонів. А, на жаль, тут не можна одразу перемикатися на ширококутну камеру під час зйомки відео. Можна робити зум цифровий. Зараз зробимо максимум п'ятнадцять ікс на Redmi Note чотирнадцять Pro, максимум шість ікс на Redmi Note тринадцять Pro. Ну, це вже такий зум, скажімо так, із втра-, із втратою якості. Давайте от повернемося десь на три ікс. Отак ще може бути. Тож, давайте зупиню зйомку, щоб показати вам зйомку на ширококутній камері. Стартуємо з того самого місця, це вже картинка на ширококутні камери. Тут також можна знімати відео Full H D, проте, повторюсь, тут перемикатися на основну камеру не можна. Тут можна робити зум до два ікс, але це робиться за рахунок цифрового зуму, тобто картинка просто кропається, вона не перемикається на основну камеру. Ось такі нюанси, якщо ви хотіли знімати там на ширококутну, потім перемикатися на основну, на жаль, як на Redmi Note тринадцять Pro, так і чотирнадцять Pro цього зробити неможливо. А проте картинка достатньо прийнятна, як на цей ціновий сегмент. А безумовно, я думаю, є смартфони, які за таку ціну можуть знімати чотири ка. Питання в тому, якої якості це чотири ка, але ну, маємо те, що маємо, тут можна знімати лише Full H D. Друзі, на фронтальні камери смартфонів також можна знімати відео лише Full H D, тридцять кадрів за секунду. Тут також наявна не оптична, проте, я так розумію, електронна стабілізація зображення. Зараз ви бачите з двох фронталок картинку і можете одразу для себе зрозуміти, з якого смартфону вам більше подобається картинка на фронтальну камеру. камеру. Мені особисто по кольорах більше подобається Redmi Note тринадцять Pro. Такі достатньо теплі кольори. На Redmi Note чотирнадцять Pro а, трохи є синій відтінок на шкірі, але давайте трошки змінимо, напевно, умови зйомки, щоб бути максимально об'єктивними, бо там ми були, так, скажімо так, в контровому світлі проти сонця. Давайте зайдемо в тінь і подивимося, як себе смартф-, смартфони поведуть, ну, в таких, в не-, в нейтральних умовах, скажімо так. Ну, мені здається, все одно шкіра трошки холодніша картинка на Redmi Note чотирнадцять Pro.
У коментарях пишіть, камера якого смартфону вам сподобалась більше. Стосовно цікавих фішок, які є в Redmi Note чотирнадцять Pro і немає в Redmi Note тринадцять Pro, це функція подвійного відео, коли а, може йти запис одразу на дві, на дві камери, на основну і на фронтальну. Також ви можете спочатку вибрати, е, яке відео буде основним, яке відео буде допоміжним. Тобто можна, наприклад, ось так, по половинці. Можна ось так навпаки зробити. Можна гратися з цим, якщо вам треба, наприклад, якусь інструкцію для когось записати та щось показати там руками, ось я роблю, і плюс там своє обличчя, щось розказати, щоб було цікаво, то ну, це достатньо цікава фішка.
Обидві моделі пропонують підтримку сучасних бездротових стандартів Wi-Fi A C. У Redmi Note тринадцять Pro версія Bluetooth п'ять і два, у чотирнадцять Pro п'ять і три.
Варто відзначити, що обидва смартфони отримали підтримку Dolby Atmos, проте Redmi Note чотирнадцять Pro має якусь більшу глибину звуку, ну так, чисто суб'єктивно, тому давайте проведемо тест. І тепер Redmi Note тринадцять Pro. У коментарях пишіть, на вашу думку, який смартфон грає краще.
Що стосується захисту, то в обох моделях встановили підекранний оптичний сканер відбитків пальців, який працює непогано, проте, як на мій смак, розташований трохи нижче, аніж потрібно для зручного розблокування однією рукою. Візуальний ефект розблокування смартфона пальцем можна змінити у меню «Персоналізація». До речі, за допомогою відбитка пальців можна вимірювати пульс. Проте, наскільки цей метод відповідає реальному показнику, питання риторичне.
Обидві моделі мають ен еф сі-модуль для безконтактної оплати, проте не мають підтримки встановлення eSIM. Зважайте на це, якщо хотіли би перенести свою електронну сімку. Потрібно буде робити її фізичний дублікат.
Redmi Note тринадцять Pro отримав акумулятор обсягом п'ять тисяч міліампер годин, Redmi Note чотирнадцять Pro обсягом п'ять тисяч п'ятсот міліампер годин.
Обидва із підтримкою фірмової технології швидкого заряджання Xiaomi HyperCharge, але є нюанс. Попри збільшений обсяг акумулятора, швидкість заряджання в новинці зменшилася. Відтепер це сорок п'ять ватів.
Тоді як попередня модель підтримує швидкість заряджання шістдесят п'ять ватів, що дозволяє зарядити смартфон до сімдесяти відсотків приблизно за тридцять хвилин, тоді як Note чотирнадцять Pro за той же час здобуде лише сорок три відсотки. Натомість, завдяки енергоефективному Helio джей сто Ultra нова модель працює на п'ятнадцять відсотків довше, ніж Redmi Note тринадцять Pro,
що підтвердив синтетичний тест Geekbench чотири, в якому за максимальної яскравості дисплея та максимального навантаження на процесор Redmi Note тринадцять Pro протримався дев'ять годин і двадцять хвилин, а Note чотирнадцять Pro дванадцять годин і тридцять сім хвилин.
В обох смартфонах є режим ультраекономії енергії, що обмежує функції, частоту оновлення та потужність процесора, проте подовжує термін роботи до трьох разів. У Note чотирнадцять Pro можна увімкнути режим захисту акумулятора, коли смартфон буде заряджатися лише до вісімдесяти відсотків. У Note тринадцять Pro є лише режим розумного заряджання, що буде обмежувати заряджання в окремих випадках.
Тому, якщо вам важливе максимально швидке заряджання, варто обрати Redmi Note тринадцять Pro, який до того ж має у комплекті зарядний блок шістдесят сім ватів. Якщо ж вам важливіша автономність за рахунок енергоефективності процесора, варто подивитися в сторону Redmi Note чотирнадцять Pro. Смартфони Redmi Note тринадцять Pro та Redmi Note чотирнадцять Pro є дійсно народними смартфонами. У кожного з них є свої недоліки та переваги. Варто зауважити, що вартість Redmi Note чотирнадцять Pro наразі є трохи вищою за тринадцять Pro, що логічно, тому давайте підсумуємо, щоб зрозуміти, чи варто брати новинку, чи можна вскочити в останній вагон та забрати Redmi Note тринадцять Pro. Ну, це, напевно, дійсно останній. У мене в руках зараз ось він.
Обидві моделі пропонують великий AMOLED-дисплей із частотою сто двадцять герц, потужну двохсотмегапіксельну камеру із оптичною стабілізацією, вбудований сканер відбитків пальців та підтримку ен еф сі. Проте між ними є суттєві відмінності, які можуть вплинути на твій вибір.
Серед переваг Redmi Note тринадцять Pro, очевидно, швидкість заряджання. З блоком на шістдесят сім ватів ти зможеш підзарядити свій смартфон, поки збираєшся на роботу чи навчання.
Натомість Redmi Note чотирнадцять Pro позитивно виділяється на фоні попередника сучасним дизайном, кращою енергоефективністю завдяки оновленому процесору Helio джей сто Ultra, захисним склом Corning Gorilla Glass Victus два та оновленою фронтальною камерою на тридцять два мегапікселі.
Обидві моделі лишаються чудовими варіантами у своєму ціновому сегменті. Якщо ви вже визначилися, який Redmi Note будете брати, пишіть у коментарях. Якщо у вас лишилися запитання про ці смартфони, також лишайте їх у коментарях, і ми з радістю відповімо. Па-па!